Взяли ребенка 3 лет, мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ви слухаєте передачу «Русський фейк» на Українському радіо, в якій ми тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації, а також розбираємо фейки і маніпуляції російських пропагандистів. В рамках нашої передачі ми продовжуємо спецпроект, присвячений розвінчанню історичних міфів, які десятиліттями і навіть століттями насаджувала українцям пропаганда. Сьогодні ми поговоримо про культ перемоги, який із радянських часів насаджують росіяни. Чому це, власне, саме культ, коли він розпочався, яку мету переслідує російське керівництво, підживлюючи його, і як Україні варто вибудовувати власну історичну пам'ять про Другу світову війну. У сучасній путінській Росії у Дні перемоги, радянсько-російському святі 9 травня, а точніше в тому, як Росія його відзначає, усе важче роздивитися бодай якісь людські риси. І якщо згадати акції на кшталт «Безсмертного полку», пафосні паради техніки вкупі з погрозами всьому світові, риторику «можем повторить», то все більше святкування Дня перемоги своїми рисами нагадує просто якийсь сатанинський культ. Сьогодні День перемоги – це державне свято, яке було запроваджене ще в Радянському Союзі, а згодом і у багатьох країнах, що отримали незалежність після розпаду Радянського Союзу у 1991 році. До 2016 року такий день відзначався і в Україні. Як взагалі так сталося, що Радянський Союз відзначав перемогу 9 травня, а ось весь інший світ 8-го? Справа у тім, що Німеччина підписала акт капітуляції ще 7 травня 1945 року у Реймсі, і цей акт починав діяти ввечері 8 травня. Проте Сталіну не сподобалося, що при підписанні головну роль отримали союзники, тому він наполіг на повторному підписанні, що і відбулося на наступний день у Берліні пізно ввечері 8 травня. Однак у Москві у той момент уже настало 9 травня, і на той час і Черчилль, і Труман уже оголосили про повну капітуляцію Німеччини у своїх країнах 8 травня, але в Радянському Союзі дату святкування призначили на 9 травня. Є різні версії з приводу того, навіщо було повторне підписання акту. Одна із найбільш популярних версій полягає в тому, що Сталін і його оточення хотіли отримати власний день перемоги над Третім рейхом.
Після 1948 року День перемоги взагалі не святкували, ймовірно, через велику кількість скалічених ветеранів і вдів мільйонів загиблих. І тривало це аж до 1965 року, коли 9 травня остаточно перетворилося на сакральний день. Тоді ж почали проводити і гучні військові паради, які і досі проходять у Російській Федерації. Сьогодні ж мілітаризація країни у переміжку з меседжами на кшталт «можем повторить» набуває усе більш дивних рис. Достатньо, наприклад, поглянути на головний храм Збройних сил Росії, відкритий у 2018 році і присвячений саме 75-річчю перемоги. Сходи цього храму зроблені з броні танків, на стінах там висять ікони із зображеннями радянських полководців, і навіть ікони з Путіним і Сталіним там планувалися. Але в останній момент все-таки вони зупинилися, побоялися Бога і людей і не стали їх прямо у храмі вішати. Але загалом такий новий термін «побєдобєсіє», який уже увійшов у наш український лексикон, і не тільки в український, а й в самій Росії таким словом іронізують над тим, що відбувається, досить влучно описує ті події, які мають місце зараз. Також цікаві і нові традиції, наприклад, «Безсмертний полк», звідки він узявся як акція і коли. Про це ми розпитали воєнного історика Василя Павлова.
Ви розумієте, Безсмертний полк – це доволі таки неоднозначна акція, і вона якраз є свідченням того, що все, до чого торкається Путін, торкається його найближче оточення, воно перетворюється на щось дійсно справді сатанінське, як це і сталося і безпосередньо там з культом перемоги, перетвореним на побєдобєсіє, так і з Безсмертним полком. Безсмертний полк – це громадська ініціатива, яка розпочалася в Росії на початку нульових років, якщо я не помиляюсь, в Тамбові. Громадська організація запропонувала своїм мешканцям міста вийти замість того, щоб виходити на військовий парад, вийти просто з фотографіями своїх справжніх родичів і згадати свої родинні історії, згадати тих людей, які пройшли цю війну. І перші декілька років це було, абсолютно дійсно зворушливо, і це призвело до того, що люди почали хоча б на якомусь примітивному рівні цікавитись власною історією. Але потім російські політтехнологи, побачивши потенціал цього явища, вони його просто втягнули в загальноросійські, скажімо так, інструментарій, який застосовувався під час, скажімо так, заходів, присвячених до Дня перемоги, і став от якраз елементом культа побєдобєсія. І вже тоді з'явилося, почали просто ці фотографії, там, світлини добре відомі, і відео є, коли людям перед цим маршем роздають плакати з абсолютно невідомими їм людьми, і як вони їх потім викидають на смітник після проходження. Також там навіть в Росії декілька разів вставляли людей, яких там взагалі не могло бути. Так само от в Україні, коли це явище ще було поширено, противники цієї акції намагалися до нього долучатися і там виходили з абсолютно провокативними портретами, але учасники цього дійства абсолютно на це не реагували, тому що вони з такими самими портретами, власне, і були. Коли ти не знаєш там історії власної родини, не знаєш історії власних, ну, будемо казати зараз, дідів, і тоді виникають такі ситуації.
Ось, власне, і відповідь, кого формують новими російськими традиціями на кшталт «Безсмертного полка» і як це допомагає Путіну вести, продовжувати його загарбницьку війну сьогодні. За версією Путіна, Росія перемогла би Гітлера і без участі України. Це ще один міф, новий, який створили уже зараз, через багато-багато років після завершення Другої світової війни, і озвучувати його почав особисто Путін декілька років тому. Воєнний історик Василь Павлов пояснює, що не так із цим новоствореним міфом і яким насправді є внесок українців у перемогу в Другій світовій війні.
Вся альтернативна історія, вона руйнується дуже просто, якщо ви там або маєте якісь мінімальні знання навіть з радянського бачення Великої Вітчизняної або Другої світової війни, я вже не кажу про, скажімо так, сучасний рівень досліджень, сучасний рівень знань. З найпростішого ми назвемо, що найкращим асом авіації союзників був українець Іван Кожедуб. Що на території України в 1944 році діяло 67% сухопутних військ Вермахту, а їм протистояли 50% сухопутних військ Червоної армії. Тобто територія України була найважливішим театром бойових дій на Східному фронті. Ми можемо згадати, що 4 міста-героя знаходяться на території сучасної України. Це навіть я навмисно беру радянську парадигму. Якщо ми будемо пригадувати реально найбільшу битву Другої світової війни на Східному фронті, то це битва за Дніпро. Якщо ми говоримо про танкову битву, то це ніякому разі не бій під Прохоровкою, а це битва в трикутнику Луцьк-Рівно-Броди, де зійшлися просто тисячі і радянських, і німецьких танків. Що одним з найзапекліших боїв був Харків, який з обласних центрів зазнав найбільших втрат, він 4 рази переходив з рук в руки на Східному фронті. Ми можемо говорити про те, що без України не тільки би Радянський Союз не переміг, а і у Сполучених Штатів Америки теж були певні проблеми, тому що дуже всі полюбляють згадувати американський манхеттенський проект, його батьків, фундаторів ядерної бомби, але фактично випадають з поля зору така собі скромна персона, як Юрій Джордж Кістяківський. Це український фізик, народився у Боярці, родина видатних українських юристів, але після революції мігрували, Юрій став фізиком, і саме ця людина зібрала вибуховий пристрій, який з'єднав дві частини заряду двох перших ядерних бомб. Тобто, ну це така сумна історія, але знов-таки говорити про це доводиться. Так само, я не знаю, як Путін збирався перемагати Німеччину без радянських танків, але тут відразу слід зазначити, що Т-34 був створений на Харківському танковому заводі і вироблявся за участю української промисловості. А трохи пізніше вже український фізик Євген Патон розробив систему зварювання, яка дозволила збирати ці танки конвеєрним способом. І так ми можемо говорити фактично по кожному сюжету Другої світової війни. Навіть українці, ну це такий трохи пафосний момент, але українці – це єдина нація, яка може відзначитись двома прапороносцями перемоги. Це такий сакраментальний сюжет, але він є, що прапор над Рейхстагом, який є символом перемоги Радянського Союзу, командував штурмовою групою Олекса Берест. А одним з учасників встановлення прапору над Окінавою був українець Майкл Стренк. І так само є дуже класна цитата з одного з наших еміграційних письменників, який вказує про те, що українська кров була від снігів Арктики до пісків Північної Африки, від атолів Тихого океану до пляжів Нормандії. Тобто українці дійсно були на всіх фронтах, на всіх ділянках фронту. Є там українці в радянській армії, їх там реально мільйони, близько 7 мільйонів призваних, які воювали. Є українці з емігрантських родин, як, наприклад, там Річард Бенкок або Роман Багнюк, справжнє його ім'я, який був одним з найкращих асів авіації союзників в небі над Лондоном. Він збив найбільшу кількість німецьких ракет Фау-2. Тобто таких сюжетів є там дуже багато, навіть взагалі контроверсійний сюжет, що 22 червня 1941 року німецький пілот збив перший радянський літак, і радянський пілот збив перший німецький літак. Але ці обидва пілоти були українцями. Один з них – це Роберт Олійник, який німецький ас, який походив з української родини, з Запоріжжя. Мати його була німкенею, вони виїхали під час 17-21 років, і вже цей хлопчик, в нього є українська кров, він відзначився в такий спосіб. І я ж кажу, що у нас є величезна проблема, що в нас немає українського погляду на Другу світову війну. Ми або дивимось на те, що відбувалося або радянськими очима, або німецькими очима, але треба подивитися на Другу світову українськими очима, тому що навіть у нас в шкільній програмі, коли розглядаються події 41-го року, розглядаються вони крізь призму дій німецької армії, а коли розглядаються події 43-го, 44-го, крізь призму дій радянської армії. Але при цьому на це все слід все ж таки дивитися українськими очима. Нашому суспільству, нашим громадянам, так само, як і російському, слід передивитися своє бачення в Другій світовій війні.
Отже, досліджувати і створювати власний український погляд на Другу світову – це те, чим займаються в останнє десятиліття більш активно на державному рівні. Але тут є і наше з вами завдання – досліджувати і зберігати родинні історії, з яких і складається історія нашої країни. Прощаюся з вами до наступного випуску і нагадую, що будь-яку сумнівну і анонімну інформацію варто завжди перевіряти, зокрема і на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» та «Суспільна культура», вебсайті «Суспільне новини» і у соціальних мережах Суспільного. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русский фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.